На Одещині масово горить суха рослинність і поля. З початку весняно-літнього періоду рятувальники постійно отримують виклики саме на пожежі, які виникають вздовж доріг або на територіях приватних будинків. Через суху, вітряну і спекотну погоду їхня площа може сягати гектарів, що надовго затримує особовий склад і техніку для ліквідації великих пожеж. З початку дві тисячі двадцять третього року в Ізмаїльському районі вже зареєстровано двісті дев'яносто пожеж на відкритих територіях. З початку травня виникло дев'ять пожеж на полях. Причиною цих пожеж є не ворожий обстріл, а банально людський фактор. Можливо, важко уявити і повірити, але часто кинутий незагашений недопалок водіїв або пасажирів автомобілів може призвести до великомасштабних пожеж. Вогонь знищує на своєму шляху не лише цінні агрокультури, а й вбиває безпорадних тварин, птахів, плазунів, травмує і забирає людське життя. Тому сьогодні рятувальники постійно проводять просвітницьку діяльність серед населення, аби пояснити їм неухильне виконання і дотримання правил пожежної безпеки в природних екосистемах. Сьогодні ми вирішили поспілкуватись з далекобійниками, бо ці люди постійно перебувають у русі дорогою вздовж українських полів, часто зупиняються, бо тижнями чекають своєї черги на відкритих територіях, поруч з якими є суха рослинність. Необережне поводження з відкритим вогнем, кинутий непогашений недопалок, ігнорування правил пожежної безпеки горючими матеріалами завдають значних матеріальних збитків як водіям фур, так і населенню. Крім цього, ми звернули увагу водіїв на виконання правил пожежної безпеки в автомобілях. Рятувальники фіксують збільшення пожеж в автотранспорті на дорогах Ізмаїльського району, що частіше за все спричинене відсутністю, несправністю чи банально невмінням користуватися вогнегасниками як первинним засобом пожежогасіння. Вкотре наголошуємо, вогнегасник – це не сувенір чи спосіб відчепитися від штрафів поліції. Це ваш єдиний шанс ліквідувати пожежу в своєму транспорті на первинній стадії, що збереже життя і здоров'я, а також автомобіль. Вогнегасник має бути в легкодоступному місці, поруч з водієм, має проходити своєчасне обслуговування, аби бути справним, а водій має знати і практично вміти ним скористатися у разі виникнення пожежі. Шановні громадяни, бережіть себе, бережіть українську землю і її багатства. Не жартуйте з вогнем, бо це може призвести до великомасштабних пожеж.
Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації або пожежі, негайно телефонуйте за номером сто один до служби порятунку.